Продається будинок, готовий до проживання, у селі Нова Ушиця Хмельницької області. Будинок 1997 року забудови. У гарному стані, цегляний та з шиферним дахом. Загальна площа будинку 94 квадратних метри та 25 соток землі. Будинок з новими металопластиковими вікнами. У будинку є все. Три види опалення: електрокондиціонери, газовий котел та дров'яний, до якого є заготовлені в сараї дрова. Два кондиціонера, відеоспостереження, також підведено телебачення та інтернет. Є навіс для авто. Сам будинок містить три кімнати, кухню та санвузол. Санвузол суміжний з великою ванною. Кухня з кафелем на підлозі та відділкою з плитки біля плити та умивальника. Кімнати світлі, пофарбовані, з дерев'яними підлогами та вимощеними стелями. За можливості можна замінити міжкімнатні двері. Будинок продається пустим. На території велика літня кухня з укріпленим підвалом, в якій залишається плита та газові балони. Під будинком власна криниця та два септики. Проведено усі комунікації: двохзонний лічильник, світло, вода та газ. За будинком є невеликий город та є ще один з можливістю оренди. Вимощена доріжка до будинку. Ростуть дерева. Будинок огороджено високим парканом для вашої приватності. Поруч з будинком знаходиться зупинка, магазин та бібліотека. Гарне сполучення з сусідніми селами. Є конюшні для цікавого проведення дозвілля. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Продається будинок у селі Брусниця Чернівецької області. Цей затишний будинок, розташований у селі Брусниця, є ідеальним вибором для тих, хто бажає жити в природному середовищі, але з комфортом і зручністю для родинного життя. Околиці села надають можливість насолодитися чудовими пейзажами та тишею. Загальна площа будинку 100 квадратних метрів з житловою площею 55 квадратних метрів. Має два поверхи, що забезпечують достатньо простору для комфортного проживання. 4 окремі кімнати, ідеальні для родинного життя або організації робочого простору.
Туалет та ванна кімната. Санвузол оздоблений вагонкою, підлога з плитки. В кімнатах виконаний ремонт, покладено ламінат, стіни обклеєні шпалерами, що створюють комфортну атмосферу. Металопластикові вікна для кращої теплоізоляції та шумоізоляції. Будинок оснащений трьома системами опалення – газове, електричне та твердопаливне, що дає змогу вибору найбільш економічного варіанту в залежності від сезону. На ділянці є гараж, що забезпечує захист автомобіля від погодних умов та зручний доступ до транспорту. В саду є альтанка, що стане ідеальним місцем для відпочинку та проведення часу на свіжому повітрі. Зручний заїзд на територію для автомобіля. Земельна ділянка в 11 соток у приватній власності, що дає великий простір для садівництва, городництва або інших господарських потреб. На території є город та виноградники, що дозволяє вирощувати власні продукти. Є паркан, який забезпечує приватність та безпеку. Поруч з будинком знаходиться великий дубовий ліс, що дає можливість для прогулянок, збору грибів та ягід, а також для відпочинку на природі. Школа та дитячий садок знаходяться у сусідньому селі. У селі є два продуктові магазини, що забезпечують зручність у повсякденних покупках. Поруч з будинком знаходиться великий стадіон, де можна займатися спортом або відпочити на свіжому повітрі. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто шукає тишу та спокій на природі, але з усіма зручностями для сучасного життя. Для перегляду обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення.
Допомогою кахельної грубки. Три просторих житлових кімнати. Є все для проведення зручностей в будинок. Біля будинку проходить централізоване водопостачання. На подвір'я заведено газову магістраль. В село ще газ не підключено. Також є ще одне жиле приміщення, окремо стоячий будинок з верандою, кухнею та житловою кімнатою, де є грубка та п'єц, тобто піч, та обкладено плиткою. Дуже мало потрібно дров для опалення. Наявні підсобні приміщення для ведення господарства. Є хліви для худоби, шалаш для сіна, комори 3 штуки та 2 курники. Дахи обидвох будинків накриті нержавіючою оцинкованою бляхою, не шифером, що забезпечує довготривалий термін експлуатації накриття. Великий погріб, вигрібна яма під септик, великий родючий город з чорноземом.
рівної форми у 40 соток. Велике подвір'я, криниця, гараж. Все огороджено парканом. Дуже багато плодових дерев, кущів та виноград трьох сортів. На території села є магазини, школа, садок для дітей, перукарня та церква. Гарне сполучення з містами та сусідніми селами. Постійно курсують автобуси. Для детальної інформації обов'язково звертайтесь до нашого телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Сьогодні до вашої уваги будинок у селі Ірдинівка Черкаської області. Будинок утеплений зовні та зсередини і оздоблений сайдингом та вагонкою, з шиферним дахом, встановлено металопластикові вікна. Загальна площа 120 квадратних метрів, дві кімнати по 18 квадратних метрів, кухня, передпокої та веранда. Зроблено косметичний ремонт. Стіни всюду обшиті дошками. Підлога також дерев'яна, пофарбована. На ділянці 44 сотки. Є сарай, металевий гараж, погріб, літній душ та лазня, яку потрібно привести до ладу та замінити вікна, колодязь та свердловина з водою, сад та виноград. Все огороджено металевим парканом з додатковим заїздом для авто. Город в оренді з можливістю викупу. Сусідів небагато. Це село – це мальовниче місце з лісом, грибами та ягодами та гарною комунікацією. У селі декілька магазинів, школа, яка працює до 5 класу, амбулаторія та велике футбольне поле для відпочинку. Поруч знаходиться зупинка транспорту.
У сусідньому селі є школа та садочок для дітей. До річки всього 5 хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Цей будинок стане ідеальним місцем для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на наш канал, щоб бачити першими усі нові оголошення. До вашої уваги будинок у Львівській області, в селі Діброва. Будинок розташований у мальовничому місці, біля лісу та невеликого озера, що робить його ідеальним варіантом для дачі або постійного проживання на природі. Площа земельної ділянки близько 9 соток з чорноземом, що добре підходить для ведення господарства. На території є парник. Будинок утеплений, має світло та камін на дровах, який забезпечує опалення. Сам будинок має 40 квадратних метрів. Світло-рожевий фасад з металопластиковими вікнами. Є затишна веранда з декорованою огорожею. Всередині дві кімнати, облаштовані для проживання, але потребує ремонту. На підлозі дерев'яне покриття. В одній з кімнат є камін, який додає затишку, який обклеєний шпалерами у вигляді цегли. Кухня та санвузол наявні та обкладені плиткою. Додатковими перевагами цього чудового місця є спокійне місце для відпочинку з чистим повітрям, велике озеро поруч для риболовлі чи купання, велика лісова зона. Це чудова можливість для прогулянок та збирання грибів. У кроковому доступі магазини, аптеки, школа та садок. В 5 хвилинах від будинку зупинка транспорту. Цей будинок – це хороший варіант для тих, хто шукає комфортне місце для відпочинку або проживання неподалік від природи. Для детальної інформації або огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал.